Одна коробочка взуття вагою тридцять п'ять кілограмів, ціною дев'ятнадцять триста за весь лот. Сорт у нас Cream+Extra, але не чищений, тобто взуття може бути трішки брудне. Так, сорок п'ятий розмір, ось такі брендові найчики. Стан тут класний, це сорт Cream+Extra, тобто дефектів тут немає. Хамель, це ось такі футзалки, також гарний чоловічий великий розмір. Теж сорок п'ятий, сорок четвертий, сорок п'ятий. Далі Nike, дуже гарна стильна моделька. Має всередині невеличкі балони. Ну, круті, прям круті. Треба почистити, звичайно. сорок четвертий розмір, двадцять вісім сантиметрів устілка, але дуже-дуже гарно. Наступні будуть джеокси, жіночі, шкіряні повністю і закриті. Тобто це моделька більше навіть як осіння. Наступні футзалки також від бренду Nike. Абсолютно шкіряні. О, клас. І ось такі кросівки. Це футзалки, Ро? І ще одні ось такі футзалки від бренду Nike. Наступна моделька Капа. І це також футзал. Вау! Дивіться, яка красота, дівчата. І це також футзалки. Тобто ви вже маєте, ну, п'ять пар. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, клас. Далі жіночий босоніжок, дуже класний, шкіряний. Ну, це прям леді. Далі Саломони. Ось такі соломони. Ось дуже симпатична коробочка. Е, далі Бершка. Ось такі кеди типу під Vans. Їхня моделька така мас-, з масивним язичком. Але дуже гарно виконана. Наступні від бренду Pull and Bear. Теж симпатична моделька. Ось така. Я навіть подумала зразу, що це Nike, але ні. Далі кеди від Tommy Hilfiger. Великі, в смислі, дві пари однакових. Раз. Так, а де другий? О, є. Дві однакових пари Tommy Hilfiger. І, походу, навіть розміри однакові. Тут сорок п'ятий. І тут, напевно, сорок п'ятий. Так, дві пари сорок п'ятого розміру. Тобто розміри ходові. Отака моделька. Щось типу Adidas. Сандік. Не Adidas. Сандік. Далі кеди. Ось такі з мультяшним героєм. Снюпі. Далі ще одні кедики. С. Олівера. О, це класно. Це дуже гарна моделька. Брендова. Наступна пара трекінгового взуття, тридцять восьмий розмір. Дуже навіть симпатична коробочка. Наступні найчики. Отакі. Я впевнена, що це оригінал, бо виконані дуже якісно. Угу. тридцять восьмий розмір, двадцять чотири сантиметри устілка. Наступні ейч енд ем. Подивіться, які вони гарні. Дівчата.
тридцять дев'ятий розмір. Далі. Отака моделька. Ну, це, мені здається, добрий ранок. На моциках ганяти. Це спеціальне взуття. Мотоекіпіровка, правда, Ро? Так, Ростік знає все. Далі. Далі, далі, далі. Отака моделька. Нова, вообще. Нульцева. Якісний шкірзамінник. А це лото, це брендова пара. О, вау, і вона дуже дорога, дівчата. сорок євро. Оця пара одна. І то, напевно, це на знижках десь. Далі, каблучок жіночий. Ну, каблука тут небагато, від бренду New Look. Ну, це база, дівчата. Мені здається, це буде легко такий каблучок продати. Наступні жіночі, Graceland. Просто кросівочки. Знову ж таки, босоніжки. Ось такі шкіряні жіночі босоніжки. Ціна коробки дев'ятнадцять триста. Наступні Primark жіночі лофери. Ось такі виконані в лаці. сороковий розмір. І ще одні будуть лофери Леоперт. Угу. Далі. Легесенькі макасінчики. Ну, це база теж, на мою думку. Далі. Шкіряна чоловіча моделька. Повністю. Ну, мені здається, це закрити повністю це осінь. Прям осінь-осінь. Наступні легесенькі кросівки. Просто. Просто no name. Далі, ось така для леді. Закрита. Кечуа, трекінгове дороге взуття, воно плюс-мінус по ціні як Соломон. Дитячі асікси. Класика. Дуне. Сороковий розмір. Може бути як чоловіча, так і жіноча. Оце буде жіноча пара. Замшева. І вона теж якась зв'язана. Клас. Ще один каблучок. По наповненню класна коробочка. Прям дуже навіть. Далі кіпста. Це футбольна пара взуття. Так, це шкіра. Дуже приємна, м'ягесенька. Не знаю, що за бренд. Просто набойки нульцеві. Прикольно. Далі. Балеточки Graceland жіночі. Ще одні балеточки лакові. Дівчата, це взуття все крем-сорт. Ідеальний стан. Ось такі найки. Вау! Так. Так, так, так. Шкіряна моделька. Це щось брендове. Делюкс. Нічого собі. Далі. Еспіріт. Ось така моделька кедів. Гарна коробочка, дівчата. Далі. Типу щось під Nike, але не Nike. тридцять восьмий розмір. Конверси я навіть знайшла. Вау! Перший раз таке бачу. Дивіться, які класні. Люкс?
Мені здається, що люкс. Грейсленд, звичайні мокасіни. Знову жіночий босоніжок. Мені здається, це на літо ідеально. Дві пари легесеньких мокасінчиків. Сюди. Кросівки від бренду Рікери. Угу. Fashion by Rieker. Це німецький бренд. Це взуття всі обожнюють навіть не за модельний ряд, а за комфорт. І ціна такої коробки дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Ще ось така жіноча буде моделька. До речі, дуже симпатична. Жіночий лофер. Ще один жіночий шкіряний лофер. І каблучок в сороковому розмірі. Також лаковий і дуже-дуже симпатичний. І остання пара, яка в нас тут є, це легесенькі кросівочки без бренду. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, орієнтовна собівартість це триста гривень одній парі.